Криївки робили хлопці? Може, десь в селі була криївка?
Не... А, певно, що були в селі криївки, і в селі, і за селом, і в лісі, і всюди, а як же? А, а, а ту зброю, що поляків роззброїлись, мали, і зброю мали, і все мали, то що ж не мали, до всього всі готові.
А де були? А де робили ті криївки?
Ну, таких, щоб недоступні місця, щоб менше, менше більше місця недоступні. А.
А у вас в селі де була криївка в селі?
Ну, то хто ж мені розказував дитину? То ж було все засекречено.
А, не знаєте. А може потім хтось знайшов просто ту криївку, я питаюся.
Ну, може, хтось потім чого поназнаходили, та чого ж не познаходили, познаходили. А. Але, той, але я ще була досить мала.
Угу.
Так. Хлопці всі були обов'язані, всі, всі, і були б і всі йшли. Так, народ так себе відстоював. Ми мусимо себе відстоювати, бо, бо інакше нам не виходить. Отак.
А були ще якісь такі трагічні історії? Там, може, десь знайшли в криївці хлопців або перестрілки.
Ми йшли, погоріли, подушилися в криївці. Е, то була Великодна п'ятниця, як зробили ту акцію. Ну, обступ, обступали, то приїжджала армія, обступляла село і забирала всіх молодих. Не питали, хто ти, що ти там, що ти, приналежний, всі бандерівці, всі приналежні, всі то. То що шість чи вісім чоловік. Трупів було, трупів похоронили. О. Задушили, село спалили. А ті хлопці були поховані, ну, під будинками бункер. І димом ся подушили. Страхіття, то було страхіття. Так. А от наш сусід, я вже казала, моя фамілія Єгура, моєї баби сестра, ми жили отак, як вони по сусідстві. Він пішов на полю мав, на полю мав ту криївку і на ніч йшов ночувати, бо хто знає, коли та облава буде, коли вона буде. Ну і мали йому, видно, дати знати, а дати не да, знати не дасиш, бо село обступили, і як підеш? Ну і він, видно, там вже, певно, їсти хотів, чи що, сидів два чи три дні. І вже вийшов. Вийшов, а вони його побачили, що йде, бо то поля чисте, йде по полю. І як стрілив, і голову рознесло. Голову рознесло, розбив, відбив голову і все. Двоє діточок. Двоє діточок се лишило малесеньких. І все. І так е, плакала бідна мати, плакала.
Хотіла на кладбище, сиділа, ночувала на гроби. І той купати. Як відкупали, як ще подивили, бо робили гробовець. Купали яму і робили гробовець. І вже після того не йшла на цвинтар. Вже, вже так пішла тільки вдень, а вже так по ночах не ходила, то ночувала на цвинтар.
То як було звати?
Павло Гура, Павло Гура, так, так, двоє діточок ще лишив.
Павло.